Та що, прийшов час сказати вам чесний відгук на ці продукти. Деякі мені писали, що цей кремчик сушить обличчя, а маску навпаки дуже хвалили. Я все спробувала, тому готова поділитися з вами своїм щирим, щирим відгуком. Маску я вже використовувала три рази і скажу точно, це сто відсотків. Ця маска ідеально підійде тим, у кого є плямки на обличчі, почервоніння, можливо, пігментні плями, бо вона висвітлююча, вона ідеально вирівнює тон шкіри. На мені прям пушечно це зробила. Взагалі її не сушить і має офігенну консистенцію. Я вам зараз навіть покажу. Вона дуже кремова і легка, і, до речі, дуже легко змивається. А що на рахунок кремчика, який сушить обличчя? Дивіться. Я лишаю свій чесний відгук, тому скажу так, мені він взагалі не сушив обличчя. Я використовувала його на ніч і зранку просиналася вже з обличчям, готовим до макіяжу. Він реально дуже класно зволожив моє обличчя. Він зволожив наскільки, що навіть в самих проблемних місцях сухості, це коло носа і ось тут. У мене не було шелушіння. Раджу все-таки збігать в Єву і придивитися до цього бренду косметики, бо я ігнорувала його довго. І я так розумію, дарма. Продукти реально класні, дівчата.